Ну ти ніколи цим не займався, ну нахуй тобі не треба.
А, йога.
Ні, далі.
Я ебу. Что это было? Это все уже.
Ні, час вийшов, можете показувати, так.
А, а, може пока... А, а, не спіши.
Да.
Дякую всім. Давай, не спіши. Так, це, це людина чи її заняття?
Ом.
Це заняття.
Ом.
Транс. Людина в трансі, людина в дзені, людина в прострації, людина, блядь, в...
Ом. Ом. Вахує.
Е, це з релігією пов'язано. Це, е, це, блядь, якісь їбаті в, в Ютубі показують, як, блядь, врятувати голову, блядь. Да? Да? Коучинг якийсь, блядь, терапія, пропрацьовані.
Пропрацьовані.
Це назва, це назва професії, це стан людини.
О, ом. Ом.
Ом?
Ом, блядь!
Це журнал такий.
Ти понял? Да.
А, блядь.
Медитація.
Це назва релігії, буддизм, кришнаїзм, індуїзм.
Ом.
Та мені похуй, я не понимаю, блядь. Що таке ом, блядь? Я не знаю, як займатися.
Та знаєш, блядь!
Так поясни, щоб я...
Та я тобі говорю, що я ще що пояснити тобі, блядь, йобану медитацію, нахуй!
І це три бали у цій спробі.
Медитацію, сука, я блядь! Блядь, я показав, блядь!